Дивіться, я поки йшла, тілі, тілі, тралі, валі, Світулька біжа, біжала по холоді. Поки Світулька біжала, Костік зробив у нас для наших клієнтів з Тирасполя рибулечка, тут і малосолка, і дунаєчка, і корочка, дівчатка, це все готується. І хлопчики, до речі, взяли оцих, скільки, чотири коробки, Костя?
Да.
Чотири коробочки, дівчатки, дуже вкусна ікра. Не знаю, вони сказали, що ну от вона неймовірна. Вони брали і цю, і брали горбушу. Я хочу вам сказати, що на даний момент горбуша, ви знаєте, вона йде середнє зерно, вона йде мало-малосолка. Мої хорошенькі, дивіться, робіть заготовочки до Пасхи. Потім будете на мене обіжатися. Потім буде таке, що буду, алло, платіть, будь ласка. Я не можу, а я як кажу, Леся? Ви серйозно не можете? А ви кажете, звісно, серйозно, що похоже на шуткую. Мої хорошенькі, щоб у нас не було з вами проблем. Правда, ну кожен хоче, ви знаєте, на Пасху в будь-якому случае кусочок рибулечки, одну паличку колбаски, в будь-якому случае, ну, надо буде, ну, ви знаєте, в корзиночку, яйця, сіль, хліб, пасочка. Дівчаточка, оця, а ця ікорка, її взагалі, ви знаєте, як очень удобно. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Значить так, мої любі, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, багато питають, хай наші мальчики з Тирасполя, можна їхній телефон. Вони мені сказали не давати. Вони, люди беруть, вони отак от збираються там шість-сім чоловік сім'я, вони приїжджають сюди, щось беруть, і, і зараз вони в сім годин будуть, час без двадцяти. Так що, мої хорошенькі, дивіться, що Світулька робить. Тілі, тілі, тралі, валі. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Костя, от візьми і губни в бік, ти, квіточка, заходи. А квітулька, квіточка, кавунес. Дивися, Олежка, от диви, яка хитра. Я вже думала, камера, я йшла тілі-тілі, тралі, валі. Слухай, зайшла ця пісня мені. Дивіться, ось як ми зустрічаємо. Аліжуля, йди сюди. Лесь, на, за те, що камера не виключена, на тобі самий такий шоколадно. Шоколадно, опять камеру не виключила. Як ти сьогодні, квіточка? Квітулечка. Квітулечка.
Окей.
Квіт... А вчора ввечері як була Таня вже? Як ти казав? Ти казала Таня мені ж, вона казала.
Ні. А, да, да, у Лесі, да. Я думала, що у Костика. Ні, у Костика я.
Ні, Костік, а ну успокойся. Лапочка, бери, бери, зайчик, бери своє. Костянька, іди сюди, іди, ласточка моя.
Це Костянька.
Іди сюди і будемо, знаєте, ой, і давайте будемо утром таку робити. Дівчатки, ви знаєте, на роботу треба приходити завжди отаку. Тілі, тілі, тралі, валі, ми з тобою не проходили мимо світочки. Бо у Світки дуже вкусна рибка, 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 рибка. Хопа, сукіцай. Ну лиши вже, ну, Костік. Ти знаєш, от ти любиш, щоб тебе просили. Хай тебе просто твоя квіточка дома.
Не, не.
Зайчик, ми ж тебе звемо каву. Чашку кофію. Ми сьогодні зла... О, проходь, вже тепер тепер не ховатися. Давай я боком стану. Леся, а ти що, давай? Куди б мені проходити? Я тако до ячки стану.
Аліжуля, тебе не видно.
Аліжунявко, а тебе ж теж не видно. Лесі теж не видно. Добрий ранок.
Доброе утро.
<laughs> Ми стали. Диви, диви, мама, ззаді став. А? Диви.
Так, наші хорошенькі, саме головне мира, здоров'я, процвітання буде тут. Тілі, тілі, тра. А я сюди по тілі, тілі йшла. Ти знаєш, коли я, я йду танцюю, то в маршрутках люди махають.
Тілі-тілі?
Бо тому що, ви знаєте, людина їде, щось, знаєте, щось така їде грустна, вперлася у вікно.
Позитив.
І так їй на душі якось, знаєте, погода, це холодно. Повертає голову. А тут тілі-тілі, тралі-валі.
Позитив, да?
Вона улибнулася, я думаю, боже, життя прекрасне, життя неймовірно прекрасне.
Сразу.
Правда, я кожен день це говорю, от чесно, багато хто каже, ми устали від вашого розговору, а я говорю, візьміть молоток, гупніть по екрану, я исчезну, да, Леш? Обіймаю вас.
И никто этого не сделает.
Ні, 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 ні. Ласточка моя, то Лесі не було видно, а зараз тілі-тілі, тралі-валі.
Доброе утро, дорогие наши
Квіточка, квіточка.
Видно мене, я гарно.
подкупщики.
Диви.
А.
Хоч таке по світу не
Та нормально, нормально, зайчик, не надо, бо ти ще така...
Олежка, ну поверни.
Але... <laughs> Так, наші рідненькі, сьогодні п'ятниця, да?
О, що ти мені інтересуєш, що ти мені натягнув?
П'ятниця, а то я завжди, я говорю... Тілі, тілі, тралі, валі. Так, наші хорошенькі, сьогодні п'ятниця, день чудовий, день прекрасний. Дівчатка, ну що, давайте вип'ємо за те, щоб все було добре, щоб у всіх був би настрій, щоб ніхто не ходив би хмурий. Це саме головне в нашому житті. А все остальне в нас буде, і робота буде.
Люди подозрівають, що тут коньяк не в каві, що ми тут цокаємося завзято.
Ну, I love you.
Это будет загадка.
Да, да. Слухайте, ви знаєте, ну а мені що не пишуть, що ти приймаєш, що ти така весела. Я приймаю двадцять чотири на сім. Саме головне, мої хорошенькі, правда, здоров'я, мира, а все остальне буде, да? І трілі, тілі, тралівалі, і ото, що ви кажете, що ми сюди капаємо. Все буде, давайте. Аліжуля, костюмулечка, костюмулечка моя, ріднулечка. Давайте, так, зайчик, і вже якраз сім часов, і тілі, тілі, тралівалі.
Дай Бог.
Аліжулька, не дає, да.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ні, ні, тут коротко і ясно, що має Костік так.